Друзі, у Франківську спокійний мирний ранок. Я б хотів, щоб такий ранок був у кожній точці моєї рідної України. Друзі, з вами MaxAuto. З цим побажанням я розпочну відеоогляд автомобіля, котрий ми продаємо. Volkswagen Touran. Якщо існують певні ідоли у своєму класі, то це конкретно ідол. Це те саме, що в класі позашляховиків домінує Toyota Land Cruiser Prado. Чи найкращий позашляховик Toyota Land Cruiser Prado? Однозначно ні. Але те, що він ідол, це однозначно. Так, ідол – це машина, на яку потрібно рівнятися, яку треба враховувати як конкурента у своєму класі. Так само Тауран у класі мінівенів. Друзі, правильно мене виправляють. Туран від слова тур – поїздка, від слова тур – подорож. Власне, Туран Volkswagen 2012 року в нас у продажі, друзі. І я сміливо стверджую, що це перфектне авто на кожен день. Ідеальний сімейний мінівен. Просто ідол комфорту, ідол зручності, практичності і однозначно, друзі, символ надійності. Чому так впевнено говорю? Тому що моїх друзів група Volkswagen служить вірою, правдою, і тільки цю групу вони розглядають для подальших покупок. Давайте заглянемо з вами в салон і поясню вам, що ми маємо. Друзі, салон комфортний, зручний, я про це сказав, власне. Це алькантара, це розвинені бокові підтримки, це дійсно комфорт, неважливо, на якій динаміці ви їдете. А динаміку ця машина може видати, тому що, друзі, тут 125 кВт двигун. Автоматична КПП, це DSG, якщо я правильно розумію, це DQ250, якщо неправильно, виправте мене одразу, там 100% є знавці. Ось така наша мультимедіа, і, друзі, запевняю вас, саме ця комплектація називається Highline. Тут є сервісна історія до автомобіля. Я на цьому наголошую, оскільки я вважаю особисто, що це максимально важливо. Друзі, задній ряд. Ідол практичності. Саме задній ряд робить цю машину досконалою для будь-якого пересування. Три окремі сидіння, три окремі комфортні та зручні сидіння. Але, друзі, на сидіннях це ще не все. Чому ж я так впевнено про це говорю? Тому що в нашому багажнику є певна функція, котра робить цей Тауран ще більш зручним для великої сім'ї. Власне, це ще комплект двох сидінь. Одною рукою я не зможу зараз їх витягнути, треба поправити ті сидіння, і тоді витягуються два наші сидіння заднього ряду. Таким чином, цей Volkswagen Touran стає, друзі, семимісним. Правильно.
Давайте з вами до теми, тому що мені здається, це важливо буде все озвучити, що тут є. Ось такий стан салону, ви вже точно побачили. 2.0 дизельний двигун з розходом, друзі, на секундочку в трасі 5,8, 6,2 літри, залежно від динаміки та загрузки автомобіля. Один косметичний підкрас, одне косметичне підфарбування, правильно сказати, воно виконано на тій арочці. Ніяких серйозних ДТП по автомобілю не було. Звертаю увагу, навіть лобове вікно 12-го року на місці, воно не висічене і воно не убите. Друзі, комплектація Highline. Ви самі бачите, що тут є все для комфортної їзди, клімат-контроль, підігріви сидінь і тому подібне. Власне, наша сервісна історія знаходиться в оцьому відділі. Тут повністю вся інформація про машину. DSG коробка DQ250. Не знаю, чи це я сам вигадав, але, власне, мені здається, що саме цей тип коробки стоїть в даному автомобілі. Два ключі, друзі, це традиційно, ну і, власне, зручність та комфорт. Друзі, власне, щодо ціни 11 450 доларів, ми оцінюємо це авто в загальних рисах. Ми готові до обговорення ціни, власне, якщо у нас є реальний клієнт біля цього автомобіля, тим не менше, приїжджайте, оглядайте. Крім того, друзі, в нас є поняття обміну. Проте міняємося ми тільки справедливо. Якщо ваша ціна уверху ринку, нам не цікаві такі автомобілі. Друзі, MaxAuto, ми стараємося робити якісний продукт, стараємося продавати правильні автомобілі. І якщо вам наші відео в цілому підходять, не пошкодуйте для нього свого лайка або коментаря.